Чули історію про принца, який шукав собі візника. Три претенденти прийшли до нього, і він повів їх до прірви. Стоячи на краєчку глибокої ущелини, запитав, на якій відстані від прірви ви б могли спинити мою колісницю? Перший озирнувся навколо і сказав, що зможе спинити гарячих коней за метр до обриву. Другий почав переконувати, що за пів метра. Третій відійшов від страшного місця і сказав: «Ваша величносте, я спинив би коней, як тільки би зрозумів, що попереду прірва». Саме такого чоловіка я й шукав, промовив принц. Друзі, не будьмо самовпевненими у тому, що не впадемо в якусь яму. Тримаймося від ями подалі, не ризикуймо вічністю і не ризикуймо чужими життями, тому що життя в нас одне. Якось батько прийшов з роботи і серйозним виглядом лиця сів за стіл свій робочий і взяв якісь паперові справи. Маленький синочок побачив, що його татусь сидить сам один в кімнаті і каже мамі: «Я піду до татка, йому, напевно, самому сумно. Дай татові спокій, хіба не бачиш, скільки в нього роботи?» Та все одно увійшов в батьківську кімнату, тихо відкрив двері, став поряд, якийсь час спостерігав за татом, який зосереджено щось занотовував у своїх паперах. «А що у цій папці?» – спитав стиха. «Тобі цього не зрозуміти. Я попробую. Ну раз так, тут інформація про дуже важливі збори, порядок денний, список людей, словом, все, що я роблю протягом дня». Синочок сумно заглянув татку у вічі і спитав: «Тато, а ти записав мене туди?» Інколи ця хвилина в дитинстві дуже важлива для дорослого чоловіка, який виростає з часом. На одній лекції поважний професор спитав, чи є серед вас віруючі люди. Кілька людей піднялися. На заняття з хімії ми вивчатимемо речовини, які можна побачити, спробувати і до яких можна доторкнутися. А оскільки з Богом такого не зробиш, то його нема. Тепер можете сідати. Студенти сіли, але один зостався стояти. «Ви чого стоїте?» – запитав лектор. «Скажіть, професор, а ви бачили свій мозок?» «Ні. А торкалися його?» «Ні», – спантеличено відповів професор. «А пробували його? Ні. То може у вас його немає?» Інколи деякі речі ми не можемо доторкнутися, таких як енергія, любов, щастя, радість, але воно є в природі. І просто треба відчувати. Провідчуйте цей стан. На палубі великого пароплава стояв чоловік і бавився, підкидаючи і ловлячи блискучу річ. Пасажири, дивлячись на нього, запитали, що це у вас? «Це коштовний алмаз», – відповів чоловік. «Я продав усе майно, яке заробляв протягом життя, аби придбати його». «Якщо це так, то на вашому місці я не поводився би так з ним легковажно», – зауважив один пасажир. «О, підкидати його для мене велика втіха», – відповів чоловік і знову підкинув камінь у повітря.
Зрозуміло, що таке поводження з дорогоцінним алмазом недоречне, та однак бувають такі люди, які так себе поводять. Цей алмаз – це наша душа, з якою ми дуже часто легковажно поводимося. Якщо ми загубимо якусь річ, біда невелика, а якщо ми загубимо душу, загубимо все. Тому цінуйте свою душу. Якось одного разу прийшов новачок учитися стріляти з лука. Вчитель вирішив подивитися, на що він здатен. Новачок узяв дві стріли і пішов на стрільбище до мішені. Учитель похитав головою і сказав: «Ніколи не бери двох стріл. Поклавши надію на другу стрілу, ти недбайливо поставився до першої. Завжди вважай, що маєш тільки одну спробу, і намагайся влучити в ціль однією стрілою. Є речі, які у житті слід робити тільки один раз. Є речі, в яких помилятися не можна. А реалізовуючи їх, не слід ставити надію на запасний варіант чи інший шанс. Слід усвідомити, що двічі в одні двері не увійдеш, і саме це усвідомлення допомагає єдиній стрілі влучити чітко в ціль. Тому цільтеся з першого разу. Якось учень запитав у свого вчителя, як мені знайти найкоротшу дорогу до Вселеної? Учитель відповідає: де дорога важка, туди і йди. Бери те, що відкидає світ, і що світ робить, те не роби. У всьому йди супроти світу, і тоді ти прийдеш до Вселеної найкоротшою дорогою. Інколи будь-які труднощі дають нам великі можливості. Коли двері закриваються, нові відкриваються. Тому завжди використовуйте цей принцип, коли Вселенна хоче вам подарувати щось велике, вона обов'язково вам подарує, а ви маєте прийняти цей подарок і успішно використовувати в своєму житті. Тоді ви знайдете коротку дорогу до Вселенної. Одного разу чоловік сидить на перехресті і молиться. Раптом бачить, що біжить інший чоловік і на ходу звертається до нього. За мною женуться бандити, не виказуй мене, будь ласка. І побіг далі. Чоловік замислився, як же мені бути, збрехати я не можу, якщо мене спитають, але й виказати ближнього теж не можу. Підбігають до нього бандити і питають: ти тут давно сидиш, чи не пробігав чоловік повз тебе? Той повільно встав і каже: з того часу, як я тут стою, ніхто не пробігав. Будьте мудрі, як змія, і прості, як голуби. Інколи треба правду так сказати, щоб всі зрозуміли. Стоять два брати, один гладкий, а інший худий. Гладкий каже до худого: поміркував і я вирішив, що більше розмовляти з тобою не буду. Худий брат у нестямі. Та чому ж, гладкий? Тому що спільнота худих псує добрі звичаї. Інколи також тлумачимо в святі книги мудрі слова, як собі захочемо. Про істинний зміст в них ми інколи забуваємо. І завжди Ми спираємося на свої відчуття, на свої емоції, на свій досвід, при цьому принижуючи інших, забуваючи про те, що коли ми принижуємо інших людей, ми самі принижуємо. Якщо ви не хочете чогось, прямо кажіть, що ви не хочете спілкуватися, але не забувайте про правильні відносини і етикет ввічливості, і енергетичний баланс між людьми. Одного разу бізнесмен стояв на березі ріки, побачив, як рибалка зловив рибу. Питається, скільки часу тобі пішло на ловлю цієї риби? Декілька годин. А що ти далі робиш? Везу її додому і даю дружині приготувати їсти. А що ти далі робиш після цього? Я сплю до обіду, потім йду на кілька годин щось зробити, потім бавлюся з дітьми, потім приділяю дружині час, робимо сієсту, і далі вечором йду в село погульбанити з друзями. Я випускник Гарварду і бізнесмен, тому я пропоную тобі, щоб ти рибалив повноцінно весь час. А що далі? Далі будеш мати прибуток більше, більше риби, купиш великий човник, а після того ще купиш більше човнів. А що далі? А далі ти зробиш компанію, яку потім продаш за велику кількість грошей. І що далі? А далі ти купиш землю, купиш будиночок в селі і будеш жити, відпочиваючи, робити то, що хочеш. Інколи нам великі цілі хочеться досягнути, але кожен має свою місію і радість в житті.